Якою буде ситуація на фронті у лютому?
В цілому він буде все ж таки в форматі десятка жезлів тяжка ноша, тобто тримаємо стрій, е- рухаємося з тому вектору, по котрому рухаємося, підвішений стан, тобто момент того, що не буде якихось визначних ситуацій в позитивному або негативному векторі, але е, в нас випадають десятка мечів, ножі в спину, тобто ті е, або населені пункти, або е, території, котрі наразі знаходяться під контролем, і ти не очікуєш того, що можуть бути якісь негативні моменти ситуації з боку Росії, е, вони можуть програтися в, не в форматі там отримання території, але момент, ну, схожий розклад випадав на Сумщину, тобто момент, це може бути Д Р Г, це може бути ситуації, пов'язані з тим, що якось зайти, вдарити, вбити, відійти, нічого при цьому не змінюється з точки зору там територіальних е- здобуттів, але момент десятки ножів, тобто це болюча ситуація, котра ніяким чином не позначилася на ситуації в цілому, але болісним чином вплинула на населення, людей і оточення. Тут багато таких ситуацій, коли не є, е, є ситуації, котрі просто не пов'язані з ходом війни, котрі ти ніяким чином не використаєш собі на користь, але просто зробити болісно, зробити е, якомога некомфортніше, якомога е, болісно для населення і для людей. І знову ж таки направлено на дестабілізацію ситуації. І друге, навіть в цих розкладах у нас випадає, ми питаємо кожного разу стосовно там України, у нас кожний розклад, він ціпляє не одну країну, а декілька країн одразу. Тобто момент того, що ми не забуваємо про наших сусідів, котрі також знаходяться в підвішеному стані і в потенційній небезпеці з боку Росії.
З яких причин російські бомби так часто падають на території Р Ф?
Е, в перший момент у нас випадає дитяча карта, тобто момент того, що нерозуміння процесів, якісь технологічні помилки, технічні помилки. Другий момент, в нас випадає перевернута карта ресурсу. Це момент не вистач... Ну, пишуть, кажуть і розказують, що е, цих снарядів їх багато, їх виготовляють, але в нас випадає перевернута карта мага, тобто не перевернута можливість впливати на ситуацію. І момент саме технічного, перший технічний стан, я б сказав би, другий момент тих людей, котрі роблять розрахунки, котрі, ну, можуть впливати на ситуацію, але вони випадають в перевернутому стані. Людський фактор. Ну і момент в нас перевернута, перевернута карта помірності, тобто в ці ситуації, котрі повинні розраховуватися чітко, ці ситуації, котрі ми повинні йти за певним планом, йде недотримання. Знаєте, це як коли приходить начальник, шеф і каже, треба зробити звіт. Ти кажеш, мені необхідний тиждень. Вони кажуть, ні, в тебе є там дві години. І ти його робиш, як, як, як вийде, так вийде. Як, як в тому анекдоті, що ні, ні шмагла я, ні шмагла.
Чи будуть нові збройні конфлікти в цьому році як спроба відволікти світ від війни в Україні?
Карта вежі, перша карта, тобто момент того, що е, це ситуація, коли для того, щоб сусідську хату не гасили під час пожежі, необхідно підпалити хату поруч чи на іншому, на, на іншій вулиці села. Е, блискавичні, е, швидкі зміни, тобто момент того, що не, не з точки зору того, що вони будуть насичені і гарні для України, а блискавичні, як блискавка, тобто ці ситуації, на котрі ніхто не очікував, або казав, як в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, що це неможливо, такого бути не може. Випадає у нас карта вежі, випадає туз мечів, знову ж таки, це карта, котра свідчить про те, що можуть бути активні дії в форматі нападу, але це напад не на равних, а момент протистояння сили проти раціоналізму. Тобто це не е, та ситуація, коли дві сторони хочуть вирішити якийсь конфлікт, коли йде напад, напад з однієї сторони. Е, підвішений стан, тобто ще один затяжний конфлікт, це не буде близько, тобто початок буде блискавичний та швидкий, але це затяжний конфлікт, котрий зможе зробити певні палки в колеса планам та намірам, намірам планам та намірам від наших партнерів в контексті підтримки України і української позиції.
Чим загрожують атаки хуситів у Червоному морі?
Тут, знову ж таки, ми, е, ну, цікаво за розкладом випадає, випадає така ситуація, що є ряд локальних невеликих конфліктних ситуацій, е, гострих кутів, за рахунок яких будуть е, розгойдуватися ситуації не тільки стосовно там України, Сполучених Штатів, Росії, але й третіх країн. І тут е, я впевнений, ну, знову ж таки, імператор в п'ятому розкладі підряд, е, момент е, замислу та планів е, з боку Росії, в тому числі в кожному розкладі, в кожній конфліктній ситуації є певна домовленість і є певні важелі впливу саме від е, Росії. І зараз о, ці трансформаційні процеси, котрі ми спостерігаємо, це чітке розмежування е, на дві вісі. Тобто вісь е, союзників і е, тих, хто підтримує Росію е, і партнерів Росії, так званих. Момент стосовно е, цього конфлікту, він не те, що позначиться якимось чином негативно на ситуацію, але він відволіче на певний період часу і від українського питання, від ізраїльського питання, від інших питань, і стане, знаєте, просто відволікаючим маневром. Тобто там не буде, як цей конфлікт почався, так він і е, зійде на нуль, але момент е, втрати часу і втрати ресурсу буде все ж таки спостерігатися, і він буде не на користь для України.
Чи може привести вільний доступ до великої кількості зброї, яка є зараз в Україні, до якоїсь великої трагедії в цивільному житті?
Буде і не одна, на жаль. Момент того, що в нас випадає карта необмеженого вибору, в нас випадає колесниця, в нас випадає е, трійка мечів ножем по серцю. Тобто момент того, і випадає карта циклічності. Тобто час від часу ми будемо все більше і більше спостерігати ситуації, коли будуть страждати е, з одного боку невинні, е, невинне цивільне населення. Е, на жаль, випадає дитяча карта, тобто можуть бути жертви серед дітей. Але е, з другого боку момент, е, у нас випадає карта покарання, тобто м, Дуже намагатися навіть в умовах війни підбирати час від часу слова, підбирати дії, вчинки, котрі ми робимо, оскільки момент, певна категорія людей, котра буде страждати від цих, цієї зброї, вона випадає в форматі карти справедливості і карти суду. Тобто вкрай помірно і вибірково підбирайте слова, котрі можуть вразити, котрі можуть засмутити або, знову ж таки, дії, несправедливі, несправедливі дії. І це, це не те, що якась така позитивна, позитивний е, чинник в цьому розкладі. Це момент варіативності. Тобто у нас карта необмеженого вибору каже про те, що будуть різні ситуації, і вони будуть стосуватися як тих людей, котрі певною мірою заслуговують на ці ситуації, але е, все ж таки по, більша частина буде стосуватися цивільного населення, котрі просто або було не в тому місці, не в той час, або е, ну, дитяча карта це, це знову ж таки моменти взагалі без, без невинних людей, не включаючи навіть може бути дітей. У нас випадає момент трійка мечів, це ситуація, коли серцем, ножем по серцю, тобто вкрай болісна, вкрай е, неприємна ситуація, котра може мати негативні наслідки, котра може мати е, такий е, резонанс е, в суспільстві. І більш того, навіть після закінчення війни, е, коли там видохнули, починаємо повертатися до мирного життя, ці ситуації час від часу будуть спливати, оскільки момент об'єму зброї і момент людей, в котрих на даний час е, простота отримання, е, вона буде негативним чинником впливати на майбутнє.
Чи дійсно є загроза від Румунії та Угорщини, які вже мають претензії на українські території?
двадцять четвертий рік, він характерний буде тим, що це рік трансформації і спадання масок з тих е, лідерів країн, е, партнерів, котрі е, висловлювали начебто намір допомогти та дати там плече підтримки, але карта маски, вона спаде, тобто люди покажуть і країни покажуть своє дійсне ставлення, свою позицію. Стосовно е, формату, навіть коли ми переглядали там Угорщину чи м, Румунію чи інші країни, Тут є момент того, що ми кажемо про країни, але у нас в кожному розкладі випадає імператор і випадає туз пентаклів, тобто момент проплаченості цих акцій. І в нас є така чітка, чітке чомусь бачення, що якщо ми кажемо про європейський простір, це е, законний простір, це безкорупційний простір, це простір, котрий там ідеал, до, до котрого необхідно йти, до котрого необхідно там наближатися. Але так само є момент того, що е, як в Україні були і досі, на, на жаль, залишаються люди, котрі проплачені за рахунок нафтових грошей Російської Федерації, так само в Румунії, е, Угорщині та інших країнах, навіть в Німеччині, котра там є партнерами, на котру ми розраховуємо, є досить багато прикладів, і вони залишаються, на жаль. Стосовно двадцять четвертого року, так, тобто будуть моменти е, того, що досить багато е, чинників в розкладах свідчить про те, що будуть е, напади, е, котрі ніяким чином не змінять хід війни, котрі ніяким чином не м- позначаться на перемозі, е, але вони економічно, політично та е, момент карти фундаменту в нас випадає перевернуто, не, не тільки економічно, політично, вони просто будуть намагатися розхитувати ситуацію навколо України і в Україні всередині.
Чи дійсно виведення американських військ з Іраку і Сирії може бути частиною торгу з Москвою щодо умов закінчення війни в Україні?
У нас випадає карта необмеженого вибору, і у нас випадає колесниця, і випадає зваженість. Це більше схоже не на торги, це більше схоже, знаєте, на що? На раціоналізацію процесів. Тобто для того, щоб о, отримати більше, необхідно іноді відмовитись від меншого. Все ж таки це повернення до того, що зараз це не є пріоритетними напрямками і є більш, більш важливі, більш важливі. Ну тут теж, знаєте, у нас випадає карта дурня. Карта дурня е, свідчить про те, що наміри та реалізація цих намірів, вони будуть трошки відрізнятися за реальним сценарієм.
Як буде вирішене питання з полюванням Т Ц К на чоловіків, застосування до них фізичної сили?
Дивіться, е, деякі, деякі ситуації, котрі, ну, я не кажу, що всі, деякі, вони е, зроблені необдумано, і вони зроблені, коли ти палицю перегинаєш, І тут, тут, знаєте, двобічна така ситуація. Тобто, з одного боку, винні і ТЦКшники, з другого боку, є певна міра той, того резонансу, котрий ми сприймаємо за рахунок там пересічного населення. Але е, момент е, карти зваженості, карта помірності в нас випадає перевернута. І це, це та ситуація, коли є певні накази, певні рекомендації зверху, і їх починають виконувати попри законні міри, попри здоровий глузд, будь-якою ціною. І момент стосовно карти покарання. Не випадає карта покарання, але випадає карта трансформації. Тобто тут необхідно просто налагодити той процес, котрий відбувається на тут та зараз, і привести його до людських, людських нормальних стандартів, котрі можна буде реалізовувати. Воно випадає, але воно випадає в форматі... Тут знову ж таки, у нас цікаво виходить, ми завжди там кажемо там про Росію, про Європу, дивимося, але е- коли ми переглядаємо Україну, Верховну Раду, владу нашу, навіть зараз є моменти, що за рахунок війни різні сторони намагаються закривати свої процеси, намагаються лобіювати свої процеси і намагаються накопичити певний політичний капітал за рахунок резонансних справ, ситуацій. Тут так само випадає момент того, що це не питання там до президента, а питання до багатьох людей, котрі можуть впливати на цю ситуацію, і вони її свідомо намагаються якось затягти не з метою там гри, е- гри на користь Росії, а з метою накопичити певний свій політичний капітал, але при цьому вони все одно підіграють, підіграють Росії в цій ситуації, оскільки ставлення людей до ситуації, воно негативним чином впливає. І момент стосовно, ви питали, чи буде якесь покарання, в нас випадає карта вежі, але знову ж таки це в форматі карти дурня, тобто це якісь показові, показові лінчі.